Вітаю всіх на моєму каналі, всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні ми з вами зробимо розклад. Ну, на таку невеличкого, маленький розклад на вашого короля. У нас тут 4 короля, на вашу мужчину. У нас тут 4 короля. Загадуйте. Перший бубновий, другий червовий, крестовий і піковий. Не залежить від віку, не залежить ні від кольору очей, ні від чого. Просто загадуйте свого короля, просто загадуйте свого короля, і ми з вами подивимося. Загадуйте свого мужчину. От перший, другий, третій чи четвертий. Бубновий, червовий, крестовий, піковий. Так, зараз ми з вами подивимося на нашого першого мужчину, на нашу першу мужчину, бубнового короля. Дивимося на бубнового короля. Зараз подивимося трошки, що зараз є в його житті. Такі маленькі розкладики. Ну, подивимося на всіх, на чотирьох королів, на чотирьох, яких ви загадали. Бубновий наш король десь спішить, спішить. У нього куча думок, куча замислів, куча планів. У бубнового короля куча думок, куча планів. Зараз подивимося на нашого бубнового короля. Хто загадав бубнового короля? Зараз ми на нього будемо дивитися. Що тут наш бубновий король? Да, бубновий король у нас випав казённым королем. Бубновий король у нас випав казённым королем. З кучею планів, так як я казала, багато планів. Якісь в житті, ну, зараз у нього происходять такі якісь неожиданності, понімаєте? Будемо казати, ну, він напланував, а воно виходить по-другому. У нашого бубнового короля є сім'я. Є сім'я. Зараз, щоб вам видно було. Ось, бубновий наш король, він випадає казённым королем. Будемо казати, при начальстві. <clears throat> Є бубнова дама, є діти. Є діти. Є куча планів, але плани якісь, ну, настроїв планів, але вони трошки, трошки рушаться. Якось все іде, ну, будемо казати, все йде не по плану. Хоча щастя у сім'ї є. Щастя в сім'ї є. Ці плани касаються більше робочих, да, більше робочі такі, да. І за це все він переживає. Переживає за денежну карту.
Переживає за денежну карту, да, дуже депресивно, за роботу. За роботу бубновий король у нас іде таким, як, ну, хто загадав, як більш скажу, зразковим королем. Він переживає за роботу, за матеріальну карту, за гроші, да, за все, за все переживає. Хоча тут є, ну, при ньому є дама, дама є, сім'я є, дитина є. Але випала чогось. Я так скажу, що, ну, <laughs> по прошлій жизни, скажу по прошлій жизни вообще, ну, буду казати, що бубновий король так, любить, жінок любить, любить гроші, любить гроші. Я не скажу, що він не любить сім'ю. І сім'ю він теж любить, щоб все було в порядочку, щоб все було при кучці в нього, щоб він все знав, настроїв планів, але на стороні, звісно, теж є і по прошлій карті, і зараз є жінки, понімаєте? Але все вдома, щоб було нормально. Оце такий в нас бубновий король. Хто загадав бубнового короля? Так, дивимося червового короля. Хто загадав червового короля, дівчата? Дивимося на червового короля. Зараз подивимося на червового короля. Червового короля бентежить прошле. Чогось він цим бентежиться, тим, що було в його житті. Так, дивимося на червового короля. Сюди, щоб вам було видніше. На червового короля. Що тут наш червовий король? Так, дівчата, де наш червовий король? Де наш червовий король? Який так рветься в прошле? Який так рветься в прошле, наш червовий король? Наш червовий, ой, червового короля в нас зараз якесь життя пусте, понімаєте? Життя пусте. Я б сказала більше всього, що червовий король, він одинокий. Він зараз одинокий мужчина, пустота в нього, боль стоїть. Понімаєте? Пустота, боль, удар. Удар <laughs> із-за крестового життя, понімаєте? В його житті стався удар із-за крестового життя, і не тільки із-за любві. Понімаєте, тут проблеми, тут і робочі проблеми, і робочі. Тут, я буду так казати, що більше всього, що ну, нема роботи, або в скорості потеряє роботу. Удар тут у нього стоїть, да. Разговоры. В скорості по роботі получить известие, яке, ну, нехороше известие, яке касається, ну, матеріальної карти. От, да, яке касається матеріальної карти. Він цього боїться, боїться потеряти роботу. Йдуть переживання.
Але ще йдуть переживання за настроїтись з крестовим, з крестовою дамою отношення настроїть. Її життя, да, зміну життя. Да, хоче построїти життя, він хоче построїти життя із крестовою дамою. Хоче построїти життя із крестовою дамою. Хоча дама тут теж була не одна, але таки все-таки життя він хоче строїти з крестовою дамою. І, ну, і ревність тут іде до крестової дами. Хоч дівчата теж є. Ну, більше всього бачу червового короля одинокий. Ну, він зараз він один. Якщо навіть він і був женатий, бо дама падає, то значить він розведений. Бо зараз у нас іде один. Так, червовий король. Дивимося крестового короля. Хто в нас загадував крестового короля? Дивимося. Крестового короля випадає дама, червова дама, яка іде з картою такою, депресивною картою. Так, є десь червова дама, яка є у крестового короля. Зараз подивимося на крестового. Дівчата, хто загадував крестового короля, дивимося, що в нас у житті в крестового короля. Ну, крестовий король у нас живе прошлим. Які зміни в нього там происходили, такі стабільні зміни. Да, там у нього була, мабуть, червова дама, вона й випала у прошлій житті, понімаєте? Тут були скандали, були скандали, ну такі неожидані, які злость велика. Я скажу, тут більше все происходило, ну, чогось ділюшка, якась, щось ділили, я скажу, щось ділили. Так, що тут було? Да, життя було червової дами, була любов. Була любов. Якийсь тут був, я так скажу, развод був. У крестового короля був развод через суд, був казенний мужчина, ділили, мабуть, матеріальне, ділили майно матеріальне. Да, і життя його тепер депресивне. Да, ділили із червовою дамою. І дама тут була, і дама тут така, ну, червова була, якась хитрость, понімаєте? Тут була хитрость, но <laughs> обоє хотіли, не хотіли потеряти, обоє хотіли, но між ними стоїть розлука. Обоє хотіли щось, Ну, не хотіли потеряти. Я навіть думаю, що, може, вони і розходитися не хотіли обоє. Понімаєте? Але розлука тут іде, бо тут все ж таки є соперниця. Все ж таки між ними стала жінка. І з-за того вони і розвелися. Развод був через суд, я даже скажу, була ділёжка. Між ними є соперниця. Ну, жінка, за якою він розвівся. Так, подивимося на останню нашу четвертого короля, хто загадував пікового короля. Зараз подивимося, що в нашого тут пікового короля. Скора дорога. Десь буде їхати наш піковий король. Випадає йому скора дорога. Так, дивимося на пікового короля. Дивимося на нашого пікового короля. Так, у нашого пікового короля, нашого пікового короля. Сльози, я так скажу, даже, ну, общество, у нашого пікового короля мужське общество, понимаєте? Більше таке, більш не жіноче, а більш таке, положу, щоб вам було видно, а більш таке мужське общество. Проблеми якісь у нього такі, робочі. Робочі проблеми, такі робочі проблеми, що прям скажу, йому дуже больно. Дуже больно і сльози. Більше всього, зараз подивимося. Якийсь дисбаланс, понімаєте, в нашу депресія. Ну, мужське общество. У пікового короля мужське общество. Десь на розстоянні є дама, але йому больно, ну, зараз у нього боль, депресія, така душевна боль, понімаєте? Душевна боль, депресія за те, що, возможно, оця дама дурить його. Він на розстоянні, він знаходиться на розстоянні від неї і дуже її рівнує, і дуже її любить, понімаєте? Рівнує і любить її. Хоча тут ревність, понімаєте, тут ревність іде. Ця дама, вона рівнує його від других жінок, які десь там з ним. Більше всього, я скажу, мабуть, більше всього ваш піковий король, хто загадав пікового короля, більше всього він служить, воєнний король. Більше всього цей король воєнний. Понімаєте, є діти, він шле гроші на дітей, він далеко. І я скажу тут, хто рівнує пікового, в кого зійшовся розклад, і хто рівнує пікового короля, піковий король далеко, але він вернеться. Він приїде додому, він вернеться додому, так неожиданно.
Рівнує до оцих, що там у нього по робочій карті, що в нього по робочій карті є жінки, жінок немає. Це просто ревність, понімаєте? Це просто ваша ревність. Піковий король знаходиться в обществі мужчин. У нього, будемо казати, ну як, йому не до жінок, у нього великі проблеми. Великі проблеми як? Як великі проблеми? Великі проблеми, йому дуже погано, у ньому на душі погано, депресивна в нього карта йде. І все із-за недовір'я бубнової дами. Понімаєте? Є дама, моложе, моложе нього. Дама моложе нього. Ну, все, бачите, він при ударах зараз. Король у нас зараз при ударах. І він там не один, там багато чоловіків. Там багато чоловіків, і всі ці чоловіки при ударах. Всі ці чоловіки при ударах, і всі вони йдуть по темній дорозі. Темна дорога, більше всього, я скажу, що піковий король, ну він воєнний у вас. Піковий король служить. Дякую.